Сторінка 162, параграф 37. Література та театр у Давній Греції. Історичне значення давньогрецької культури. Що визначало розвиток давньогрецької літератури? Як і в інших народів, словесна творчість у давніх греків постала з фольклору. Міфи та легенди елінів спершу жили в усній формі. Їх переказували, точніше переспівували мандрівні співці, яких у Греції називали рапсодами. Від тих часів збереглася пам'ять про сліпого співця Гомера. Він жив у 8 столітті до нашої ери. Гомерові належить слава першого поета Греції. Він створив дві епічні поеми – Іліаду та Одіссею, у яких переповів давні міфи. Поеми є не лише високохудожніми літературними творами, а й надзвичайно цінними історичними джерелами, адже автор, розповідаючи про події 400-літньої давнини, водночас відтворював сучасну йому дійсність. Саме тому в Іліаді і Одіссеї визначають два історичні плани: уславнену ахейську давнину та добу після мікенського занепаду. В основу Іліади покладено троянський цикл міфів. Назва цієї поеми походить від грецької назви міста Трої – Іліон. Іліада розповідає тільки про 51 день з десятирічної облоги Трої військом ахейців. Головним героєм поеми є фесалієць Ахіл, син богині Фетіди та царя Фтії, що у Фесалії Пелея. В Одіссеї події розгортаються після Троянської війни. Трою вже зруйновано, грецьке військо повернулося додому, лише Одіссей ніяк не може потрапити на батьківщину. Причина, яка перешкоджає героєві дістатися додому, проста. Він образив Посейдона, бога моря, і той постійно збиває його зі шляху. У деякі пригоди Одіссей потрапляє через свою допитливість, але врешті-решт він досягає мети і повертається на рідний острів Ітаку. Давньогрецька література відома не лише епічними поемами, які дійшли до нашого часу. Річ у тім, що їй належить слава найдавнішої національної літератури в Європі, що визначала розвиток мистецтва слова в наступні епохи. Саме в Давній Греції зародилися і розвинулися всі літературні роди, антична літературна спадщина. Це і епос, і лірика, і драма, які представлені розмаїттям творів різних жанрів. Елладу вважають батьківщиною таких літературних жанрів, як байка, легендарний байкар Езоп, трагедія. Батьком драматичних творів цього жанру називають Есхіла, а його послідовниками Софокла та Евріпіда. Лірична поезія, творчість Архілоха, Алкея, Сапфо. До здобутків давньогрецької літератури належать твори з філософії, риторики, історичні праці. Як постав давньогрецький театр? Яскрава сторінка життя грецьких міст – театр. Театральне мистецтво розвинулося з пишних свят Діонісій, які греки влаштовували на честь Діоніса, бога виноградарства та виноробства. Під час Діонісій виступали хори, одягнених у козячі шкури співців, які виконували урочисті пісні, дифірамби. Ці обряди започаткували театральні вистави, трагедії, у перекладі з грецької «пісня цапів». Діонісії закінчувалися святковими дійствами з піснями, танцями та банкетами, які називали комос. Від цього слова походить назва інших вистав – комедії. Спочатку не було спеціальних приміщень для вистав. Глядачі спостерігали видовище зі схилів пагорбів. Згодом інсценізації почали розігрувати в призначених для цього спорудах, театрах. Місця для глядачів розташовували півколами, розділеними проходами. Їх називали театрон, від грецької «дивлюся». Грецькі театри вміщали кілька десятків тисяч глядачів. Театр як споруда складався ще із кількох частин. Майданчик, орхестра, де відбувалася вистава, скене, намет для перевдягання акторів, на місці якого згодом стали споруджувати постійну будівлю, а на ній вішали декорації. Артисти почали вбиратися в гарні костюми, на обличчя надівали маски, веселу чи сумну, залежно від ролі. Актори носили взуття на високих підборах, кутурни, щоб їх можна було побачити здалеку. Акторами були лише чоловіки, які виконували і жіночі ролі. Значення театру особливо зросло в період розвитку полісної демократії. Творчість славетних давньогрецьких драматургів слугує джерелом для дослідження суспільного і духовного життя еллінів, а їхні п'єси і досі правлять за взірець для театральних творів. Обговорюємо, прочитайте замітку та поміркуйте, у чому значення давньогрецької культури. З античною міфологією і літературою Леся Українка була знайома з дитинства. Ще 13-річною вона присвятила один з перших віршів грецькій поетесі Сапфо. Лесі Українці належить також переклад трьох пісень із Одіссеї. Неодноразово згадувала українська поетеса Прометея, окрему драму присвятила віщунці Касандрі. Є в її доробку і невеликий віршований твір, в якому відтворено епізод античного міфу про Іфігенію, дія якого відбувалася на території Південного Криму. На початку 1898 року, перебуваючи на лікуванні в Ялті, Леся Українка мешкала на віллі Іфігенія. Двоповерховий будинок було споруджено в античному дусі. У нішах стін та веранді стояли копії давньогрецьких статуй Дискобола і Афродіти. Простінки між вікнами прикрашали псевдоколони в дорійському стилі. У листах з вілли Леся Українка так чи так торкалася того, що було пов'язане з назвою і скульптурними оздобами. Під цим впливом в уяві поетеси оживав давньогрецький міф про Іфігенію. Вождь грецького війська Агамемнон перед походом на Трою приніс свою дочку Іфігенію в жертву богині Артеміді, яка замінила їй на Жертовному вогнищі ланню, а саму дівчину перенесла в далеку Тавриду. Довгий час Іфігенія була жрицею у святилищі своєї рятівниці. Згодом її брат Орест відвіз Іфігенію в Атику разом з викраденою дерев'яною статуєю Артеміди. Досліджуємо. Прочитайте початок трагедії Есхіла «Прометей закутий». Переклад українською Бориса Тена. Дійові особи. Влада і сила слуги Зевсові. Гефест, бог коваль, Прометей, титан, Океан, титан, Кор, Океанід, дочок Океанових, Іо, Діва Телець, дочка Інахова, Гермес, вісник Зевсів, Пролог, скеляста гірська пустеля, три божества, Гефест з молотом і ланцюгом в руках, влада і сила підводять в'язня Прометея до скелі. Влада. І от і прийшли ми аж на самий край землі, в безлюдну далеч Скіфії пустельної. Пора, Гефесте, повеління виконать, отсови і до кручі стрімко верхої, оцього міцно приковать зухвалого, нерозривними ковами залізними, твій квіт укравши на усе придатного. Вогню він сяйво смертним дав, за гріх оцей повинен кари від богів зазнати він, щоб научився Зевсові кориться і так прихильно до людей не ставився.